Сьогодні печу булочки для своєї сім'ї. Вони чимось напоминають ті булочки, які ми купляли колись давним-давно і ще школьними їх називали. Рецепт простий, але при цьому булочки получаються дуже вкусні. Вони пишні, воздушні, ну просто як хмаринки, як пушинки. Тісто робиться опарним способом. Так що для тіста мені треба 25 грам дрожжів, 500 грам муки. У мене просіяна мука вищого сорта, але може піти менше. Одне яйце ціле і один жовточок. Один жовточок для змащування булочок, 100 грам сахара і пакетик ванільного сахара, 80 грам сливочного масла, воно вже таке, бачите, м'ягеньке, 300 мл теплого молока. Готовимо опару, дрожжі висипаємо в мисочку. Добавляємо столовую ложку з общего количества сахар и добавляю половину нормы молока. Хорошенько все перемешала и добавляю десь вот такі дві повні такі здорові ложки муки. Хорошенько розмішую. Вот така, бачите, як сметанообразна консистенція получилася. Я відставляю її і нехай собі підходить. А поки беру миску, виливаю сюди одне яйце і один жовток, висипаю ванільний сахар, весь цей сахар, який в мене остався, і просто венчиком розітру. Взбивати сильно не треба, просто розітру. В цьому рецепті соль не йде. Хто хоче, додавайте соль. Вот так хорошо підійшла опара. Відправляю її в миску. У мене тут осталось молоко, виливаю його і хорошо все вот так вот забираю. Перемішую, добавляем муку, промішуємо хорошо. Вся мука у мене пішла, всі 500 грам. І тепер я буду місити руками. Замісю тісто, а потім буду добавлять сливочне масло. І ще будемо місити. Місити треба до гладкості, до блиску тіста. Воно не забите мукою, більше муки сюди не треба додавати. Промішала я тісто, бачите, воно вже трошечки відлипає від рук, але все одно воно ще липке. І на цьому етапі я додаю сливочне масло.
І вмішую це масло в тісто. Зараз тісто розслоїться, ну нічого. При замісі воно все собереться в кучу і все буде хорошо. Піднімаємо з боків і всередину. Бачите, яке воно стало, от таке от. Но при замісі все стане на свої міста, і тісто буде похоже на тісто. Дивіться, яке хороше, м'яке тісто получилося. Воно вже повністю готове. Я його хорошо вимісила. Дуже м'ягеньке, дуже ніжненьке, точно як та хмаринка. В мисочку я чуть-чуть олійки і відправляю його, накриваю і виносю до теплого. Тісто моє хорошо підійшло. І зараз я зроблю йому обминочку. Випустимо вуглекислий газ. Буквально чуть-чуть його так вимішаю ще на столі. І знову ставлю в миску. Другим разом тісто підходить значно швидше. І виносю до тепла. Дивіться, аж підняло рушник моє тісто. Підходило воно дуже швидко, хвилин 20. Таке от хорошеньке, прихорошеньке тісто. Викладаю його на стіл, обминаю. Все, зробила от такий жгут і тепер буду десь по грам 80 відділяти кусочки. Такі от. Ділю тісто. Тісто дуже воздушне, таке пузирчасте виходить. Булочки будуть суперові. Форма булочок у мене буде обична, кругленька. Хочете, якщо ви щось хочете більш таке, знаєте, фігурне, то робіть фігурні. Я буду робити такі, от, як у нас були в школі. Противень я застелила пергаментом, у мене силіконізований, так що я нічим не змащую його. І просто беру і отак.
Рукою викачую булочку ровненько. Бачите, вона красиво, ровненько получається з усіх сторон. Виробила я булочки і тепер оставляю їх на розстойку, прикриваю пленочкою, щоб не завітрювалось тісто. І нехай минут 15-20. Булочки дуже хорошо підійшли, і тепер я взяла жовточок, розбила, добавила буквально чайну ложечку, можна кипяченої води, можна молока. І змащую хорошо булочки. Даю трошечки цієї глазурі підсохнуть і потім буду випікати. Булочки постояли, чуть-чуть підсохла глазурь, і тепер я їх ставлю в духовку буквально на 20 минут при 170-180 градусах. Включайте конвекцію, я буду включати конвекцію вверх-вниз. Дивіться по своїй духовці. Спеклися булочки, ще дуже гарячі, от такі от вони, бачите, дуже м'які-м'які і дуже ніжні. Одно хорошо підпеклося. Подожду, поки вони остинуть, і потім вам розламаю, покажу. Ну, ви самі бачите, що тісто просто воздушне, невісоме і дуже пушисте. Рецепт цей дуже удачний. Якщо ви так все зробите, як по рецептурі, то у вас все точно так само вийде. Тут нічого не треба ні убавляти, ні прибавляти. От такі дійсно дуже вкусні і красиві булочки. Вони м'які, м'які, м'які. От таке воздушне тісто. Бачите? Волокнисте, дуже вкусне тісто. Вони і на сніданок хорошо розрізали булочку, помазали маслом, варення. І все, більше нічого не треба. І вже чай, компот, молоко. Красота.